Вітаю вас, друзі! ФК Мостище продовжує серйозно готуватися до другої половини сезону. Команда пропускає перший тур, тож зараз в пріоритеті максимально багато зіграти товариських ігор. Такий насичений режим повинен позитивно вплинути на гравців. Це потрібно саме, щоб демонструвати на полі впевнену та цікаву гру. Не одні ж бійки нам знімати, треба ще й у футбол грати.
Давай свій прогноз.
три два програємо, Олекса.
А чому програємо?
Ну все в них програємо, програємо.
Давай, годину дам на Майнкрафт. Нічого собі, іди сюди!
Де я цей чехол?
Ну бач, молодець, красава, Марк. Знаєш, що таке МФК Калуш?
Звичайно.
Дивишся?
Так.
Е, голкіпер ДЮСШ, що скажеш про свою команду? Ти капітан там?
Так.
Що скажеш?
Зараз е- зіграємо товариську гру з ФК Мостищем та переможемо вас.
А якщо не переможете?
Це товариська, це товариська гра, ми ще.
Ну то все, то так.
ми, Ми ще, ми ще не пере...
більше поваги, ну все нормально, ми ж не го...
ну.
хочемо вас виграти.
Ні.
Все нормально, так?
Ми так, ми для настрою команди, що ми вас переможемо.
Правильно. Бачите, ДЮСШ дуже настроєний перемагати. Пацани, МФК, знаєте, хто така? Так. Ну, а, ну зніме пацанів. Давайте, раз, два, три, кричимо МФК, давайте. Раз. Красавці, красавці.
Я Куда? Дивись, не вбийся. По бордюрах не скачу.
Він в Підгірках живе, Андрій.
Андрійко не хоче грати?
У нього ж нога.
А, то ти бачив, у нього там три кістки виросли.
Ну, це явно десь можна. З рук забирає, ноги дає на шпиталь.
То й тиждень дві було.
Граю з пацанами, ну, але пацани...
Та на район грають.
Пацани грають нормально, пацани вже теж не пацани, то вже пацанам по сімнадцять років, по сімнадцять. Такі, такі роки вже люди вищі лізі грають. Так що тут нема що дивитися, що не пацани, не пацани. Вони будуть бігти, вони будуть кусатися, вони будуть грати, вони будуть доказувати, що вони будуть, що вони хочуть грати. Так що давайте виходимо так само настроїмося, як на, як на кожну гру. Поле покатали, поле хороше, граємо пас, кочки не мішають. Так що давайте використовувати цю ширину поля. Не треба бити той м'яч, так, так як ми то любимо деколи. Спокійно граємо в футбол.
Кінжали відмінити.
Е, оці, та, Лукас зі своїми завиванцями, це можна ногу зламати.
Тож сьогодні граємо з ДЮСШ. Це калуські хлопці, які представляють наше місто. Гра обіцяє бути максимально дружньою та без травм. Отже, поїхали.
Хвилину, хвилину мовчання зробимо. Хтось повиїжджав. Ліцей один факт, п'ять. М'якше, м'якше, м'якше дай. Акуратно, асфальт. Добре, Олексій, добре, молодець.
А яке п'ятки, Саша?
Добре, Олексій, добре, добре, молодець.
Штрафний. Ром, ну не дай пробити, Ром. Санька, міняйся, йди, пішли. Можна, добре. Довго приймав рішення! Бачите, ти спиною в нього врізався.
Ну давай до камери, що скажеш, зараз вийдемо, заб'ємо чи ні?
Звичайно ж так.
А якщо б не пропустимо? І то через нас.
Ні.
Ні?
Через тебе, ти в защиті, так?
<laughs> Я в защиті суперника.
Що? Що?
Куди? Та Миронович казав, так?
А що ти там, а ти там основний? А, в центрі? О, дай Остап, хай, бо я його зараз мушу на автобус відпускати, дивись. Хай Остап вже доіграє, а вийдеш з перших хвилин другого тайму на цей, добре? Бо мама попросила його зараз на автобус відпустити через сім хвилин, якраз залишилось сім-вісім хвилин. Хай вже, тут треба, розумієш, щоб кожен по тайму відбігав, щоб ігрову практику мав. Бо оці передьоргування по п'ять хвилин, воно нічого не дасть.
Куцій ближче підійди.
Я просто не знаю цих дітей трошки.
Той, бля, побіг туди, той ще бігає з м'ячом, той там бігає. Та, бля, та пограйте в пас, йолки-палки, та, бля, забий три гола, бля, в першому таймі, ти все нахуй. Ти, бля, ти тримайте м'яч, бля. Ми вийшли, бля, хто як хоче, бух, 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 перевернувся, біжи, поперед м'ячом з поля, бля, півполя пробігли, бля, забрали м'яч, біжимо назад. То саме все, бля. Кажу, почали знову, бля, не знаю, ми починаємо всі вірити, все нормально, нормально. Хвилина двадцять п'ята, бля, двадцять тридцята, все, у нас починається бардак. У нас починається херня, у нас починають, блядь, то передергувати, ми вже, чи нас сили не хватає, блядь, тих, блядь, п'ятнадцять хвилин, чи що, блядь. Ми пас, блядь, даємо в різні боки, блядь, тільки не своїми ігроками. Все губимо м'ячі, блядь.
Та бо ми самі втрачаємо м'яч швиденько.
А чого ми втрачаємо м'яч? Ми віддаємо, ми, ми самі віддаємо.
Та я теж так стану, Андрій, та й будемо стояти всі, та дай мені ножки, ти в ножки, блядь, треба рухатись, Андрій.
Ні, то таке що ножки, а ти дивись, ти віддав Рома тільки що чудаку, блядь.
Та й...
Коли перший момент тоді. Просто роз...
Та я хоч рухаюсь, Андрій, я дав, відкрився, я помилився.
Ні, я розумію, та рухайся, але...
Це так...
Ні, я розумію, все, кожна людина помиляється.
Та давайте зараз на цьому заакцентуємо увагу, пацани.
Але...
Я в загальному говорю, ігра хуйова.
Та, звісно, бо ми, бо ми ніхрена не граємо, блядь.
Віддав, встав.
Ми, ми ніхрена не граємо, ми просто...
Віддав, відкрився, віддав, відкрився. Взаді так само віддали королю, відскочили по бокам.
Ми вийшли, ми вийшли, сміємося, ми думаємо, що, що, що халява яка зони.
Бля. У нас віддали і на самольотик дивимося. Пацани, так футбол не грають.
Ну треба, то треба грати в футбол, блядь, ні, блядь, йолки, пацани, давай заходьте грати в футбол.
Та, блядь, мені нахуй скоро, бля, тридцять п'ять, а я, блядь, біжу нахуй, пацани, розумієте, мене є бажання вам, блядь, деяким по двадцять, і ви не хочете бігти, пацани, блядь.
Давай, все, заспокійтеся, виходьте нормально, спокійно, виходьте на другий тайм і грайте в футбол, блядь.
Бо, блядь, чесно, то збоку, блядь, стидно дивитися, блядь. Нормально, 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 потім бабах, і все, і закінчилось. Переводьте з, бо... з одної сторони на другу сторону, блядь. У нас нема подач, у нас флану ще ні одної подачі не було. Один раз, може, з тої сторони подав. Джу останній раз не подав. Ні одної подачі. Там Ромко вроді один раз подав і все, і капець, і, нас, і на тому у нас закінчилась подача. А треба подавати, бля, ми як не будемо подавати, ми не... що ми голи візьмемо? Як нас нема туди, бля, загострення, в середину. Ми біжимо всі фланг тікаємо. З флангу ми гол не заб'ємо, бля, треба бігти туди, бля, до воротаря, в середину треба бігти, бля, до воріт.
Миронович, ну але як з флангу, наприклад, подавати, якщо з середині ми, блядь, втрачаємо м'ячі, нема, пода... нема пасу в фланг.
Що фланг?
Фланг м'яч не доходив взагалі, абсолютно. Ну скільки, блядь, там як дурачок бігаєш, бо, блядь, все, ну так, блядь, отут проблема.
Ну то бо ви потрачали, до хрена м'ячів.
Отут нема пасу того фланг. Бо, блядь, брати і бігти самому, блядь.
Дай йому, дай йому, хай біжить, біжить!
Штрафний удар з аналогічної дистанції, як у суперника, тільки реалізація інша, на досвіді.
Мара оцю позицію нарешті ніхто не. І на нього любить дивитися. Ну, типа, є брак, ну, типа, але він багато з м'ячем, то не може.
Це капець. Серйозно, бля, йому сказав, буде чотири, не буде грати три дотка, чотири, бля, буде сидіти. п'ятнадцять дотків робить до м'яча, бля, потім втрачаю все.
Я думав, що сім два виграємо.
сім два.
Але поки три один, а якби забили, то би було. Але то, що ми пропустили один собі гол, самі забили.
Наприкінці Мостище забиває свій четвертий гол. Все, матч завершено. Це був хороший поєдинок як для старших, так і для молодших футболістів. Тож давайте запитаємо у тренера, що він думає про цю гру.
Як вам матч, як противник?
Достойний суперник. Цікава була ігра, бо вона очікувано була цікава. Трошки у нас підготовку, зараз готуємося, сезон починається друге коло через тиждень. Це розглядали цю ігру як підготовчу, дали можливість всім зіграти. Не всі, правда, хлопці були, але в силу там хворі, хворіб. Але нічого, цікава була ігра.
Я... Молоді футболісти можуть до вас звертатися, щоб попасти десь, так?
Так, так, так.
Це Калуський район весь за вами чи...
Та, то це цей регіон, цей регіон, так.
А куди, куди, куди ви їх підбираєте, в яку команду?
Ривера дев'ятнадцять нуль вісім, Франківськ, ФАП.
Тобто є можливість туди попасти, це як академія чи просто?
Так, та, для будь-якого віку дітей, які хочуть себе проявити, які мають бажання, які мають якісь здібності, то можливість в них буде себе проявити, можливо, хтось і пройде.
А у вас оцей нападник дев'ятий номер, чи як такий бігучий, бігучий, що він не проходить, чи ви його не пускаєте показати?
Ні, за ним вже є цікава, зацікавленість, за нього вже запитували.
Святослав, так?
Е, та, та, але що все в процесі зараз.
Так. Ну.
Готуємося до сезону.
Все.
Вам, вам бажаю вдалого старту.
А вам сильних спортсменів.
Дякую.
Вже тисячу підписників, це велика цифра для нас. Ми тяжко до неї йшли, але якось цими зусиллями у нас вже стабільно п'ять тисяч переглядів, тисяча підписників і для вас подарунки, друзі. Кожен, хто поширить наш YouTube канал в себе в соціальних мережах в сторіс і відмітить ем еф ка в інстаграмчику, отримує п'ятдесят гривень на Водафон гарантовано. Зробіть оце як в зразку в цьому відео і отримайте п'ятдесят гривень на Водафон. Хотів би вам подякувати за те, що ви підписались на наш канал. Приємного перегляду вам наших наступних серій і до зустрічі на ем еф ка Калуш.
Наступний матч Мостище грає проти еф ка «Штурм» з Сівки Калуської. Суперник сильний, адже посідає першу сходинку у своїй лізі. Ваня П'ясецький, екс-гравець еф ка Мостище, зараз один із лідерів у команді «Штурму». Маємо сьогодні з ним поспілкуватися. Також, друзі, мусимо вам оголосити чудову новину. У нашого воротаря народився син. Тож не забудьте привітати його у коментарях.
Погана команда Сівка, вони в другій лізі йдуть на перше місце. Е, я знаю там майже всіх людей, там непогана команда, до речі. То, що там в другій лізі грають, то нічого не означає. З такими командами нам дуже важко грати, не знаю чого, ми дуже важко з такими командами щось граємо. Так як того року з Перенськом ми почали, так багато ігор у нас таких було. Ніби ми тримаємо м'яч, ніби ми атакуємо, а ми, блядь, і ми не можемо нічого зробити. Саме там, я з малими навіть не хочу грати ту ігру, бо то таке. Але все рівно, у нас ціла купа моментів, і ми далі то, то саме все повторяємо. Ну як можна, скільки можна бити воротаря, блядь? Ми виходимо один на один і прямо воротаря ви щось б'є. Там сім метрів ворота, та замахніться, блядь, зупиніться, блядь, забіжіть м'ячом ворота. Ми виходимо і все воротаря товчемо, то, то, то не перша ігра, то пару ігор у нас такі. Е, Джус. Ти що даєш сюди на, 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 на штрафну, то, то що ти даєш сюди? Дай, ти, дай, ти, ти таку парашут даєш, м'яч півгодини. Та дай на, на, на силі передачу таку, таку хорошу, але силову, а не таку просту, таку, що м'яч летів півгодини. Ти дав м'яч летів за хмару, потім поб. Дай таку, блін, цей, дай таку жорстку передачу, що полетів там чужий заб'є свій.
Може і від їхнього відлетіти, блядь.
Жорсткі давайте передачі. Ці. Е, далі, якщо ти, якщо Джус іде, Ромко Прокопенко йде на підбір зразу. Так само з другого боку, якщо Ромко йде, то Джус на підбір.
То Джус чи Шус?
То Шус.
Джус. Шус віддихаєш поки що.
Тарік, ти маніжку, Тарас.
Джус!
Ти казав Шус! Маніжку візьми, Тарас.
Джус, Шус.
А, а Джус упіхаєшся?
Вони можуть двоє разом йти.
І Васьки дай зразу.
Два в одного. Пацани, давайте, все, виходьте спокійно, пішли, давайте на розминку.
Є пацани. Де в команді нічого не, нікого не добрали, самі свої силами граємо.
Поміняли щось? Добрали когось чи ні? Так.
Ну.
А Мостище тобі як зараз?
Те, що бачили.
Слідкуєш?
Ну а як же?
Та душа не болить, що ти покинув цю команду?
Та трохи болить, що не болить.
Команда несеться.
Ну да.
Щось би ще якусь пользу би приніс.
Назік.
І що, сьогодні заражені?
Та таке приїхали, щоб, я знаю.
Ну вигравати приїхали чи так?
Це ясне діло, що вигравати, завжди вигравати приїжджаємо, але буде видно по обстановці, як буде.
Так. Фу, бля, я спотів. Це в мене перший раз таке.
Нам для мене
Ти знаєш, що я хочу тебе запитати.
Рахунок?
Так.
Сьогодні ставлю або чотири нуль, або чотири один. На Мостище.
Красава. Ти оптимістично.
Сьогодні впевнений. Сьогодні впевнений.
Хорош. Лукас, прогноз.
Важко сказати, там хороші виконавці. Думаю, три два переможемо. А може по своєму любимому рахунку будемо горіти і відігравати чотири три, закриємо їх.
Файно.
Які різні прогнози.
Ну, в тебе більш оптимістичніше.
Ні, гра буде важка, хлопці, що ви тут?
Тарас, чотири один закриє.
Лукас, а чого лиш в одного президента інтерв'ю береться, а в другого? А в третього, блядь.
А ось на перший, на перший. Стань посуди. Будь ласка.
Суддя прав, учимося так по футбольному. Не прав, значить все одно прав.
Дивись правило номер один.
Так, все. Готові?
Знаєте, колись не матюкався взагалі. Та де всі ці як один матюкався? Просто пасини, просто нічого не чув. Як я не чув?
Подача! Здорово!
Гоша, оп!
Нічого, нічого, добре. Добре, добре, давай сідати назад. Шукай, шукай пас. А ближче, блядь!
Лисий, ззаді, Лисий, вертайся, Лисий! Сітка! Вже ворота попав, блядь.
Джус! А давай таку, я тобі казав, давай бий таку!
На ударі давай!
На ударі давай, ну що ти даєш? Ну тут тут тут. Бля, м'яч півгодини летить.
Парашутка кинув, блядь.
А вибийте м'яч там ззаді! М'яч скаче коло вас, бля, ви дивитеся, як м'яч скакає, бля, біля вас. Та що кричить я? Та вибий м'яч тут, бля, коли падаєш, бля.
О, хороша.
Є! Є!
Лисий!
То зв'язка, розумієш, низька зв'язка, Ром з Андіко, блядь.
Зв'язка інвалідів. Це хороша подав, і
Він сильно, ні, отак.
Бачиш, подачка має бути, а ні, той, блядь, добре, полетів м'яч півгодини летить, блядь. Хер зна куди, блядь.
Тепер із двох боків подає.
Та там аж чути було.
Скоріше! Не спіши!
Дальня! Ну, бий, Ден, та бий!
Хорош, хорош. По штрафній літав.
Червону, Тарас, видали його!
Дайте Рисуйові жовті карточки! Зараз буду роздавати йому.
Не дайте йому.
Ваня розібрався.
Ну, перший вибігає на поле, що? Що ти робиш? Ти що думаєш головою? Здорово! Ще, блядь! Здорово, Марік!
Ще розйоб. Дуже класний гол.
Марік розібрався.
Так під себе взяв.
Якраз розібрався тут як треба.
Право!
Подача! Викидуй нахуй, блядь, м'яч віти. О, геть нахуй, о, блядь.
А не туди.
Чітко, блядь, посмотри.
Дай, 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 дай.
Сука, викидуй. О.
Хорош! Е!
Андрійко, молодець, Андрійко! Це сильно було, якщо чесно. Це сильно. Ще би забив, то рахуй.
Сідушці! Моє пиво у сідушці! Чекай, бо може, поки не дойде. Та сідушці ззаду запах. Як, як лось без роги.
На другий!
Блядь, один чудак біля них, а троє біжать супроводження.
Вася Бурчина перша жовта карточка в кар'єрі.
Ні, то в мене є пиво.
Я не знаю, якщо я, то навіть.
Прогноз рахунку. Ти завжди вгадуєш.
чотири один.
В чию користь?
Нашу як чию.
Красава.
Не задавай дурних питань мені.
Проши ту сітку. Лука є. Та куди, Лукас?
Що то за подача?
Я-я. Тарас, виходь! Замість Лукаса.
Не праве, бо дійсно вийде.
Ми вже виграли, чесно, блядь, таке враження. Вийшли так валяжно грати, блядь, що капець. З перших хвилин, блядь, почали херню грати. Почали, блядь, обрізати ззаді, блядь. Ну нащо того? Зіграйте проще, блядь.
А що ви швидше, пацани, віддаєте?
Знаєте, що ми не просто граємо херню, блядь.
Ні, то ротацію дуже здорово грає.
Пацани, чуть швидше
Дуже, спочатку дуже низько сіли. Чого так низько сіли? Та тут не нехай тримати м'яч. Нам треба бігти та забивати голи. Ми дуже низько сіли тут спочатку. Потім вже піджали, все почали команди. Ми тримаємо м'яч на свою, наш на свою половину тримати м'яч. Всі команди будуть тут тако грати проти нас. Стануть ззаді, блядь, а ми нічого не зможемо зробити. Треба туди атакувати, блядь. Треба більше бити, блядь. Подачі, блядь. От дивіться, є подачі, є голи, блядь.
Обіграв одного, розвернувся, віддавай, Марик, на фланг, кидай на один або на другий, удар легше, Марик.
Зараз Лахави сідають і Андрійко сідають.
А наші придіватися, та повсюди ж такого, наші придіватися.
Так, так,
На, ні, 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 бери флажок, ну автобус.
Все, давай спокійно виходимо, дуже шість-сім дотик не треба, три-чотири дотика максимум. А ми шість поправляємо, то щось жуємо. І грайте, пацани, по першому м'ячу. От вони вибивають, вони б'ють, блядь, а ми, а ми чекаємо на той м'яч.
Ти сам?
Та грайте той м'яч.
Повернувся направо, наліво, на любий фланг, там є Костік, з другого боку був Лукас завжди. А ти чекаєш, знову розвертаєш назад атаку. Коли можна вибігти швидше вперед, ти вертаєш назад атаку. А потім знову вибігаєш.
Марик, але здорово. Я, блядь, маю
Ні, якщо тактика, ні, якщо тактика їх заїбати,
Але це вже найкраще, я бачу, що почалась перебудова ігри. Блядь, вже той, блядь, футбол закінчився сільський, вже щось є думка.
Ні, так звісно є думка, то нема вже того, от як вони просто б'ють куди-небудь.
Не може М'яч гуляє по полю, блядь.
Вони просто тучуть м'яч вперед і все. Добре, все, ні, там, все нормально, ми тримаємо, переводимо зліва направо. Це нормально, це футбол.
Це, певно, перший раз я бачу, що гуляє м'яч по полю весь час. Ліво, право. Просто Костя як включається лівим флангом. Це просто кайф.
Там є пиво!
Там болото, найвінде. Яке, яке пиво, блядь, зараз усі, блядь, свої ворота будуть їбашити, яке пиво, блядь. Пиво вони хочуть, блядь. Яке пиво два часа ночі, блядь.
Ви тут малого на цей.
Бать там експертів нахуй. Шнайдер скинув, блядь. Тарик на зігнутих ногах готовий маєш бути.
Ви занадто довго сидите.
Піш на ногах, все, будеш жрати завтра, блядь. Не п'єш пиво? Нахуй, блядь, вищу ліву пизду.
Давай, Тарас!
Та бей пока!
Яй, блядь! Каліцун!
А міг пока бити ще.
Добре, бо ти десь не два сипи.
Бля, що треба, ще хуй знаю.
Ну.
Що зробив?
Майже.
Що треба? То ноги треба вправити якось.
Блядь, голову Ворота регбійні.
Крутити гайку.
Можуть їхати до мене завтра. Завтра робочий день, я управлю.
Гол.
Блядь, то викину! То пиздец, блядь.
Що ви дивитесь всі, блядь, стоїте, дивитесь?
Дивитесь, блядь, пішли!
Вставали, дивитесь всі, блядь.
Дивитесь,
Ніхуя
Ай, не забивайте ви, забивайте вам, блядь.
Вам, сука!
Да ніхуя не крий, блядь. Даю тобі
Блядь, пішки ходять всі, блядь, поставали, блядь, дивляться.
Аби удар, блядь, зробив.
Сьогодні без пива, блядь!
Що ти, бля, Росик на больне давиш?
Ну, зараз заіграють, пацани. Арсенал міцне у мене в машині стоїть, літра. Хто заб'є гол, даю Арсенал міцне.
Коняк тройка.
Рожевим не, не, ця акція не йде рожевим. Ми зараз, блядь, дві команди понесуть.
Зараз віскарь.
Їбануті, блядь.
Віскарь.
Ну. Грай! Назад! Сіли! Встали!
Міг п'янку дати.
Пеналька чиста.
Пеналька, реф!
Чуєш, алло? Не чисто, брудна там пеналька. Та нахуя, блядь! Метр п'ятдесят він скаче, блядь.
Як він не крикнув?
Грай, грай!
Бей, Кость! Бей! Бей!
Та ти, сука, кривонога, блядь!
Костя, здорово, Костя! Та прийми, Тарас! Сідай середину.
Я атака буде, блядь.
Добре!
Здорово, здорово!
Треба їсти, блядь!
Блядь, боявся, сука!
Блядь, боявся, та. Секунд.
Там чуть-чуть.
Та не бійся, прокинь і все, блядь.
Прокинь і біжи далі.
І все, і Вася на жопі, блядь.
Ззаді, акуратно.
Нажимайте нас більше, блядь!
Він не знає, що не більше.
Костя, давай, пробий! Що, один за двох, блядь? А що було, блядь? А що було? Він лежить і грає. Що було, блядь? Та Костя з м'ячом грає, блядь!
Не сходить з ним. Лови, блядь, пизд. Викидуй нахуй.
Хто там грає?
Що ви йобнуті нахуй викидуй, блядь, ти м'яч?
Такий бардак почав.
От,
Два моменти. Але Вася, Вася!
Як завтра чотири один, а як завтра три два. Що, що?
Матч вийшов напрочуд хорошим, з напругою до самого кінця і бойовою нічиєю. А у нас третій тайм.
Святі кличе до столу. Що там, Юра, готово, не готово? Ще ні. Ще ні. Ще ні. Маленький песік.
Відсвяткувати день народження сина і позитивно налаштуватися на початок сезону – це те, що треба. Отже, друзі, дякуємо вам за те, що ви нас дивитесь. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки під відосом. Нехай щастить, посміхайтесь частіше.